Його вік і закон гарантували йому свободу від військового обов'язку ще десять років тому. Його військовий квиток це підтверджує. Але коли старий паперовий закон зіткнувся з новим електронним реєстром, герой став заручником ай ті-помилки. Т Ц К заявляє, граничний вік шістдесят, ви в реєстрі. Він відповідає, я виключений з дві тисячі тринадцятого, де моя довідка? Сценарій розвитку подій, де суд має вирішити, що важливіше, статус, закріплений законом, чи недбало внесені свіжі дані, е, вписані в реєстр без згоди, без В Л К і без будь-яких підстав. Та чи дійсно отримання в такому випадку відстрочки вказує на мовчазну згоду нашого героя з його повторною постановкою на військовий облік? На це питання я дам вам відповідь в цьому відео на прикладі рішення Закарпатського окружного адміністративного суду в справі номер двісті шістдесят дев'ятсот п'ятдесят чотири двадцять три від шостого червня дві тисячі двадцять п'ятого року. А поки я попрошу вам, е, вас поставити нам лайк даному відео і підписатися на наш юридичний канал, де дійсно без зайвого популізму і на сухому фактажі судової практики пояснюється, що недбалість та помилки в електронних реєстрах не можуть скасовувати чинність правильно оформлених паперових первинних документів. І так, друзі, продовжуємо. Позивач перебував на військовому обліку, е, до досягнення ним граничного віку перебування в запасі. І в дві тисячі тринадцятому році його було виключено по цій же ж підставі з військового огляду. При, ну, класична ситуація, при перегляді відомостей Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів з'ясувалося, що його поставлено на облік без його згоди та проходження В Л К. Позивач, звісно, з такою ситуацією не погодився, неодноразово звертався до Т Ц К з вимогою внести правильну інформацію, а саме інформацію про його виключення з військового обліку, але Т Ц К не реагувала на його заяви. Е, позивач, в свою чергу, звернувся за захистом свого права до суду. Т Ц К в суді заперечувала, мовляв, що на теперішній час граничний вік перебування а, в запасі є шістдесят років. Крім того, вони стверджували, що в с-, ну, в своєму відзиві, що чотирнадцятого нуль п'ятого двадцять третього року, за даними Єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних та резервістів, позивача взято на облік та йому було оформлено відстрочку від призову на військову службу. В даному випадку суд такі доводи відповідача, зверніть увагу, не взяв до уваги з огляду на те, що дані про взяття на облік та надання відстрочки нашому герою внесені до реєстру пізніше, ніж відбулося виключення позивача з військового обліку. Разом з тим, суд сказав, що Т Ц К не надано доказів визнання нечинним військового квитка позивача чи притягнення до відповідальності осіб, які оформили та Дали е, такого, ну, такий квиток позивачу. Тому суд вважає, що військовий квиток є допустимим доказом, що позивач вже не має статусу військовозобов'язаного та виключен з військового обліку військовозобов'язаного ще у далекому дві тисячі тринадцятому року, році у зв'язку з досягненням граничного віку перебування в запасі. Крім того, суд зауважив, що згідно з положенням порядку чотирнадцять вісімдесят сім відповідальними за організацію та забезпечення зберігання облікової документації військовозобов'язаних персональних даних, які вносяться і містяться в реєстрах, і збереження підтверджуючих документів, що стали підставою для виключення з військового обліку військовозобов'язаних, а також своєчасне внесення даних про військовозобов'язаного, у тому числі й про виключення з військового обліку з зазначенням підстав до єдиного державного реєстру призовників військовозобов'язаних і резервістів, є саме територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Тому суд вважає, що тягар настання несприятних наслідків через невиконання або неналежне виконання територіальним центром комплектування та соціальної підтримки своїх обов'язків, в тому числі щодо своєчасного внесення даних про військовозобов'язаних до єдиного державного реєстру, не може покладатися на позивача та створювати до нього додаткових обов'язків щодо повторного поставлення на військовий облік військовозобов'язаних за відсутності законодавчо визначених для цього підстав. Підсумовуючи встановлення обставини, суд дійшов висновку, що відповідачем, тобі ж Т Ц К, допущена протиправну бездіяльність щодо нерозгляду заяви нашого героя по суті, щодо виключення нашого героя з військового обліку з підстави наданих разом із заявою документів. Зобов'язав Т Ц К, звісно, повторно розглянути заяву з врахуванням позиції суду. Як ми бачимо на практиці, випадки, коли суд в даних ситуаціях стає на бік людей, збільшуються, а тому не варто, друзі, нехтувати можливістю відновити свої порушені права в судовому порядку.